Всім привіт! В мене стався п'ятничний невеличкий закуп в Netto, і я, як завжди, користуюсь такою можливістю вам прозвітувати, зробити таке коротеньке, я сподіваюся, відео, <laughs> а не як завжди. Витратила двадцять дев'ять євро. Немало, враховуючи, що начебто продуктів не так багато тут на столі ви бачите. Зараз розповім, що і за скільки я придбала. В першу чергу ось такий буряк, він вже зварений, почищений і ось так запакований в вакуумну упаковку. Ми його додаємо до основних страв, просто нарізаємо кубикам, кубиками такими і їмо в якості додаткового, додаткових овочів. Можливо, зроблю салат з буряка, подивлюся, ще не запланувала, але в нас завжди такий запас має бути, і протягом тижня ми з'їдаємо його. Пів кіло дев'яносто центів коштує. Далі соєвий соус за євро нуль чотири коштує. Ну, такий недорогий соус, ми його використовуємо до страв. Так, не бачу, скільки тут, ну, сто двадцять п'ять, здається, мілілітрів тут. І, ну, закінчується теж, слідкую, щоб він постійно був, бо бували ситуації, коли треба був за рецептом, а його не було. В нас далі абрикоси. Це курага, ось така пів кіло коштує шість шістдесят два. Ну так, не дешево, дуже недешевий такий продукт, але теж корисний в якості замінника якимось солодощам, цукеркам. І ми таке любимо теж поїсти. Власне, якийсь час не купувала, тож я знову це зробила. Далі йогурти, грецький йогурт з цільного молока. Останнім часом саме такий купую. Він в міру такий жирний, поживний. Ну і йогурт <clears throat> теж, ну, ми його любимо, додаємо в такий йогурт. Ну, дехто цукор <laughs> додає, я додаю варенячко з інжиру. Теж смачно і корисно. Євро двадцять чотири коштує чотири такі баночки. Ось так, здається, два євро літр, якось так в перерахунку виходить. Далі в мене е, масло вершкове, ось таке, два сорок вісім коштує, двісті п'ятдесят грамів. Ось так <clears throat> закінчується теж те, що купувала перед цим. Тож поповнила. Взяла імбир, корінь імбиря, теж буду до чаю додавати. Давно вже цього не робила, взагалі, дуже давно. А це щось побачила, <clears throat> згадала, чому би і ні. Осінь йде, треба запасатись вітамінами і з цього диво кореня. вісімдесят центів обійшлося, він на вагу продається, чотири п'ятдесят дев'ять коштує кілограм. Власне, тут сто сімдесят п'ять грамів в мене вийшло.
Яйця. Яйця теж швидко в нас закінчуються, двадцять штук купила за три вісімдесят. Така ціна, дев'ятнадцять центів одне яйце. Ну, ми на сніданок робимо яєчню, переважно на це йде, ще варимо, ще випікаємо, тож яйця нам потрібні. За ними, власне, теж сьогодні поїхала спеціально. Моцарелла, ось такий стандартний пакетик, сто двадцять п'ять грамів сиру тут, сімдесят п'ять центів коштує. Взяла цього разу два пакетики таких. Далі в нас а, ананас. Це е, мигдаль, який не смажений, не солений, просто ось такий сирий сухий мигдаль. Він продається у відділі різного для випічки, ну, для приготування їжі. І, ну, а ми його споживаємо просто так, по кілька горішків кожен з'їсть і теж отримає свою користь. А, взяла євро сімдесят сім, коштує сто двадцять п'ять грамів. Без пом... Так, це Лія мене вмовила теж на сік ось такий, в маленьких коробочках. Він приблизно так само коштує, як якщо літровий купувати. Тож я так погодилася, але це, звичайно, більше для розваги такий <laughs> формат. Ну, його зручно споживати, коли десь в дорозі, в мандрівці. Вдома, звичайно, можна з більшого пакету наливати, але тут, ну, Ліїна така забаганка, Ліїне побажання, то пішла на зустріч їй, і шість таких по двісті грамів коштує євро тридцять два, по двісті мілілітрів. Соку Еміталія теж три дев'яносто вісім коштує, пів кіло такого сир, сиру тертого. Я збираюсь завтра готувати лазанью, тож мені був необхідний такий сир. Обов'язково я його додаю між шарами зверху лазаньї, тоді вона така дуже сирна і поживна в мене виходить. Ну і ось така ціна. Далі взяла ще родзинки, ми готували кекси, випікали, ну, і так і їли, тож витратили те, що у нас було. Купила ще двісті п'ятдесят грамів, ціна євро чотирнадцять. Ось такі родзиночки. І останнє, що ми взяли, два нуль дев'ять коштує ось така каталанська, іспанська традиційна ковбаска, фуе. А, свіже в'ялена, мабуть, так її можна назвати. Звичайно, щодо користі, <laughs> самі розумієте, її тут небагато, але вона дуже смачна і цього попросила Лія. Підійшла до стенду з ковбасками і взяла, каже, дуже давно не їли, давай брати. сто сімдесят грамів тут всього, тож всім буквально потрошечку її дістанеться, щоб насолодитися таким смаком.
А, ось, власне, і все, на що пішли мої двадцять дев'ять євро. Виходить, що найдорожче тут це курага, п'ятсот грамів. Ось так, потім сир, <laughs> мабуть, на другому місці, яйця. Потрошечку, але набіг чек такий. Добре, обіцяла коротке відео і знову наговорила. Дякую за те, що переглянули це відео. Дуже вас прошу, якщо є якісь побажання. До речі, давно не було відео, коли я в супермаркеті просто йду поличками і показую асортимент. Можливо, хтось чекає такого відео. Напишіть мені, будь ласка, я тоді знайду час додатковий, щоб забігти там десяти-п'ятнадцяти хвилинне відео вам зафільмувати. В Алді ми зупинилися, здається, на консервованих продуктах, обіцяла заморозку показати і все ніяк не доберусь. Тож промотивуйте мене. А на сьогодні я вам дякую і дякую за те, що продовжуєте слідкувати за таким контентом, який я для вас тут фільмую. Так, і таке, куди ж мені його додавати, цей імбир? Точно чай можна зробити, але не меду, не лимону. Ну таке, єдиний плюс, він довго зберігається. Ще й такий шматочок величенький взяла. Але добре, знайдемо, що з ним зробити. Все. На цьому точно вже все. Дякую за перегляд. Побачимось. Бувайте!